Січень дві тисячі п'ятнадцятого виявився аж надто кривавим. За два тижні протистоянь на Донбасі загинуло понад півсотні мирних людей. Спершу трагедія у Волновасі. На місці вибуху автобуса полягло дванадцятеро людей. Реакція перших осіб держави була миттєвою. Президент звернувся до світової спільноти з проханням визнати так звані Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Європарламент ухвалив відповідну резолюцію, що стосується подій у Волновасі, однак вона носить лише декларативний характер і виглядає як рекомендація для парламентарів країн Європи. У документі європейські чиновники засудили акт тероризму на Донбасі. Дії сепаратистів вони називають терором, але жодного натяку про визнання псевдореспублік терористичними організаціями немає. Українські політологи пояснюють це дуже просто.
Не варто зараз сподіватися, що вже завтра або Європарламент, або інші міжнародні інституції відразу визнають сепаратистів терористами. На жаль, на Заході вже звикли до того, що на сході України майже щоденно хтось гине, що там вбивають, зокрема, і мирних жителів.
А мирних жителів продовжують вбивати. В четвер у Ленінському районі Донецька бойовики обстріляли з міномету тролейбус та зупинку. В результаті загинуло тринадцять мирних жителів міста. А за кілька днів маємо ще один, куди більший теракт у Маріуполі. Після масштабного обстрілу житлового району міста загинуло тридцять людей. Близько сотні поранених у важкому стані потрапили до лікарень. Президент України терміново скликав засідання Ради національної безпеки та оборони. Знову заговорив про те, щоб світ визнав Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями.
Щоб весь світ бачив, що і хто несе відповідальність за загибель десятків мирних мешканців і сотень мирних людей.
На суботньому засіданні Радбезу пролунала ще одна гучна заява. Рада національної безпеки та оборони доручила уряду почати процедуру звернення до Гаазького трибуналу щодо злочинів проти людяності, скоєних терористами проти українців впродовж дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого року. В свою чергу, голова Ес Бе У зазначив, у відомстві є безперечні докази того, що бойовиків підтримує Росія і що саме бойовики причетні до теракту в Маріуполі. Одного з них вдалося затримати.
Доповідаю, спецоперація друга закінчена і доставлений зараз контррозвідкою в Київ, допитаний та готовий далі співпрацювати з українським правосуддям.
Вже у понеділок Служба безпеки України оприлюднила допит затриманого. Колишній працівник ДАІ, мешканець Маріуполя, дійсно співпрацював з російськими військовими та бойовиками. Саме він коригував напрямок вогню у Маріуполі.
Я поехал посмотреть, что там произошло, и сказал Пеплу, что они промахнулись на один километр. Пепел является офицером российской армии.
Підтвердили в С Б У і про намір України звертатися до міжнародного трибуналу у Гаазі.
Доказова база зараз формується, вона вже є доволі значною і детальною. Після того, коли вона буде сформована, всі матеріали будуть передаватися в установленому порядку до міжнародного трибуналу.
Тим часом фахівці з міжнародного права вважають, Україна наразі не готова звертатися до Міжнародного кримінального суду. По-перше, у нас хоч і підписаний, але і досі не ратифікований Римський статут. І доки цього не станеться, Гаазький трибунал не матиме юрисдикції на території нашої держави.
Вопрос о ратификации Римского статута впервые возник в Украине в двухтысячном году, когда от имени Украины этот международный договор был подписан. Но он подлежит ратификации, и ратификация была признана в две тысячи первом году невозможной. Процесс ратификации юридически не настолько элементарен, он требует внесения изменений в Конституцию Украины.
Крім цього, аби звернутися до Міжнародного кримінального суду, Україні необхідно зібрати потужну доказову базу причетності конкретних осіб до конкретних злочинів проти людяності. Тобто окремо взяти теракт у Маріуполі або ж обстріл тролейбуса у Донецьку не підпадає під ці вимоги. А от якщо вистроїти ланцюг з усіх злочинів на Донбасі і довести причетність окремих терористів до всіх злочинів, можливо, тоді Гаазький трибунал і буде розслідувати злочини проти людяності в Україні. Гучні заяви політиків можуть залишитися лише заявами. Необхідні конкретні імена, і вони повинні бути названі вже зараз, бо потім може бути пізно.
І це не може бути якась окрема подія. Якщо взяти якусь окрему подію, навіть якщо це е, збиття літака, яке відбулося в Україні цивільного, якщо окремо його взяти, то це ну, не можна вважати як таким як злочином проти людяності. Але якщо брати певну сукупність подій, тобто ці теракти і під Волновахою, і в Донецьку, і в Маріуполі, і літак, то це вже говорить про певну таку цілеспрямовану політику на знищення людей, на знищення ну, певних базових цінностей, тому що злочини проти людяності – це фактично підриває базові цінності взагалі існування людини, її гідності. І, власне, через це, ну, якби є такий, ну, найвищий, ну, міжнародний трибунал, який досліджує, чи справді був переданий цей е, порог, коли можна говорити не тільки про військові злочини, але що це справді, ну, певна політика певної або структури, або певних людей, які здійснюють цілеспрямовані акти знищення людей.